Це job offer. Тобто пропозиція про роботу. Це ключовий документ, який також повинен продавати. Ти взагалі можеш запитати, для чого він? А ось дивись, представ, що кандидат прийшов в вашу компанію. Ви сказали, ми подумаємо на протязі двох днів. Це може бути і тиждень. Але варто враховувати, що так само думає кандидат. Він може бути на будь-якому цьому етапі прийняти інше рішення. Або він вже його прийняв і просто при-, прийшов до вас для галочки, для додаткової страховки. Що ж, для того, щоб показати серйозність намірів і кандидат міг обрати, а у сильних кандидатів завжди є з кого обрати. Крім випадків, пам'ятаєш, коли вони прийшли напряму до тебе через твій бренд, рекомендації, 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 він тебе буде порівнювати так, як для нього це також важливо. Що ж на даному етапі найважливіше? Це швидко підготувати офер після всіх наших етапів. Офер зменшує наші ризики, оскільки на цьому етапі людина може відмовитись, оскільки ти деталізовано пропишеш всю роботу, можливо, якісь корпоративні цінності, можливо, ще щось, що ти можеш вже довірити, поділитись з людиною. В малому бізнесі, наприклад, це несе ключову інформацію взагалі в плані домовленості. Далі це може видозмінюватись, але ссилається найчастіше на цей job offer. Також підвищується шанс на успішний найм, оскільки якщо декілька компаній зробили свою пропозицію у вигляді job offer, а ти просто сказав на словах: ну давай, виходь, виходь до нас завтра. Ну представ, як твоя пропозиція звучить. Тому job offer є обов'язковим, якщо ти хочеш сильного результату в плані команди. Оскільки, пам'ятай, що кожен раз, коли виходить до нас людина, ми чимось ризикуємо в плані команди, наших технологій, інформації, і все це зайвий для нас ризик. Нам треба важлива, потрібна людина в нашій компанії з нашими цінностями, яка стане A-плеєром, B плюс плеєром і яка принесе нам додаткову цінність компанії, і яка потрібна під команду. Що ж, job offer повинен продавати. Там потрібно вказати вже всю деталізацію задач, оскільки в брифі вони були вказані, можливо, не так симпатично, а ось в job offer ми вже їх перекидаємо, тому що там вже вказані деталі роботи, можливо, інші аспекти, графік деталізований, як сплачується, всі дрібні нюанси, що ми не можемо казати в вакансії, які нас, можливо, навіть не продають. Тут ти вже вирішуєш, яку інформацію варто враховувати, а яку ні. Також корпоративні правила, цінності, можливо, одразу можеш надіслати workbook в цей job offer і додатково ще продати компанію, відео про компанію. Тобто ми формуємо деталізацію і продажну частину. Знову ж таки, job offer складається лише один раз, потім працює на всіх закриттях посад. Нам тільки треба буде змінювати, скоріше за все, задачі, посаду, ім'я та прізвище, але далі це буде автоматично створюватись. Як тобі? Ти вже складав job offer? Якщо ні, переглянь, будь ласка, job offer, якщо він був. Якщо немає, створи job offer, подивись, який шаблон відповідає цінностям компанії. Сьогодні вже є для цього є набагато простіші інструменти, там, наприклад, від ей ай-сервісів, там, де ти просто можеш казати job offer, і він вибере потрібний тобі шаблон, і де ти пропишеш тільки текстову інформацію, а візуалізацію на себе візьме сервіс.
Тому завдання скласти job offer для своєї компанії. Це може зробити не тільки ти, це може зробити зі сторони маркетингу, зі сторони інших відділів, які краще доносять дизайн, упаковку, а ось текстову частину можеш заповнити ти або ті, хто дотичний до цієї посади. І поділись думками, інсайтами під відео. Це надважливо розуміти.